Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. В СумДПУ імені Макаренка триває низка днів відкритих дверей, у рамках яких найстарший з сумських університетів знайомить майбутніх абітурієнтів зі своїм потенціалом. Минулого уікенду свої двері перед вступниками 2024 року гостинно відчинили факультет іноземної та слов'янської філології і природничо-географічний факультет.
Один з найстарших структурних підрозділів Сумського педагогічного університету, факультет іноземної та слов'янської філології, що дає базову підготовку майбутнім філологам з цілого спектру найпопулярніших мов світу, став третім за ліком, який у рамках вступної кампанії 2024 року гостинно відчинив свої двері перед майбутніми абітурієнтами. За збігом обставин ця подія відбулася саме 9 березня, коли світ відзначав 210-ту річницю від дня народження Великого Кобзаря. Саме Шевченко прославив українську на весь світ, саме його поетичне слово стало тією зброєю, яка не гірше, аніж справжня, нищить клятого окупанта, наближаючи нашу перемогу.
Мова – це наша душа, це наша культура, це наші знання про культури інших мов. Бо я сьогодні говорю не тільки за українську, я говорю за всі мови світу. І вам сьогодні відкривається дуже великий і широкий світ для того, щоб ви могли навчатися на різних мовах, щоб ви могли не тільки знати свою рідну, але і говорити, спілкуватися, доносити наше українське слово до всіх країн світу.
Що є факультет? Це не лише стіни, вікна, стеля, яка часом змінюється, фасад. Це люди, які утворюють, цементують, ну, не побоюсь, там, з великої букви факультет, університет. І ті традиції, які закладаються століттями, бо університету буде 100 років, за рахунок загальної співпраці вчитель і студент, викладач, абітурієнт, досягати певного прогресу В рівні знань, долучення до інформації, бо наразі як суспільство, як то говорять філософи, інформаційне суспільство, а слово, мови є тим ключем, який дозволяє долучитися до того шаленого інформативного простору в тому суспільстві, в якому ми зараз живемо. І коли ми говоримо, там, приходьте до нашого університету, до нашого факультету, це не просто слова. А повірте мені, спілкуючись з сьогоднішніми вже випускниками, ну, протягом там останніх 20 років, завдяки тим знанням, які вони отримали саме на нашому факультеті, вони працюють і в Україні, і за її межами. Їх дуже багато. Але кожен вдячний за той рівень знань, який вони отримали у нас, за ту роботу і професію, яку вони отримали в будь-якій країні. І саме головне, що вони продовжують ті традиції, які були закладені вчителями, яких вже, на жаль, нема, які зараз є, які будуть. Бо по факту ви наше майбутнє. Я без якогось там пафосу чи патріотизму, але звертаюся до вас. Ви знаєте, трава <laughs> у хаті зеленіша, ніж за кордоном. І та кількість випускників, чи навіть студентів, які зараз опинилися за кордоном, ну, я не буду так категорично заявляти, не всі є задоволені тим рівнем знань, які вони отримують в тих чи інших університетах. Так, є позитив, але є певна доля негативу. І якісний критерій говорить сам за себе.
Необхідну вступникам інформацію щодо підготовки пакету документів для подачі до університетської приймальної комісії, термінів і порядку складання національного мультипредметного тесту майбутнім абітурієнтам СумДПУ презентувала заступник відповідального секретаря приймальної комісії педагогічного університету, кандидат психологічних наук, доцент кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Жанна Чобанян. Звичайно ж, відбулося знайомство з кафедрами факультету іноземної та слов'янської філології. Кафедру української мови і літератури презентувала її завідувач, доктор педагогічних наук, професор Олена Семиног. За англомовним напрямом роботи факультету учасників заходу знайомив старший викладач кафедри англійської філології і лінгводидактики, кандидат філологічних наук Віктор Бондаренко. А кандидат педагогічних наук, доцент Вікторія Солощенко розповіла про роботу очолюваної нею кафедри теорії та практики романо-германських мов. По завершенню офіційної частини заходу відбулося пробне складання НМТ як з української мови, обов'язкової у триєдиному пакеті разом з історією України і математикою, так і з англійської, яка у контексті НМТ 2024 року має статус додаткової за вибором. У англійському тестуванні три базові складові – лексика, граматика і читання.
Тестування ж з української передбачає вибір вірної відповіді з кількох запропонованих, тести на відповідність, значення фразеологізмів і роботу з текстом, зокрема, розставити запропоновані речення у логічній послідовності. Організаторам Дня відкритих дверей на природничо-географічному факультеті вдалося, образно кажучи, втовпитися з його повноцінним проведенням між кількома хвилями повітряних тривог. Вітаючи учасників заходу, перший проректор університету Любов Пшенична доволі лаконічно і водночас інформативно презентувала вступникам основні спеціальності, за якими вищу освіту впродовж майже сторіччя здобували кілька поколінь їхніх попередників і за якими на наступні 5 років її здобуватимуть вони.
Знаєте, готуючись сьогодні до зустрічі з вами, я про кожну із спеціальностей прочитала деякі вислови знаменитих людей. Всі вони в захваті від біології. Чому? Бо це природа. От ви, коли вчили фізику, вам говорили, що весь час будують вічний двигун. Побудували? Ні. Але природа – це є вічність. Ось природа – це біологія. І для того, щоб її знати, треба вивчати біологію. Якщо ми говоримо за хімію, то це, говорять, цариця див. Вам коли показували різні, різні досліди, ви дивувалися, як таке може бути? З якогось порошку такі феєрверки там і так далі, і тому подібне. Тож знайте, що тут у вас буде дуже багато цікавинок, бо лабораторії нашого університету завжди відкриті для студентів. І якщо ми на дистанційному навчанні, то сьогодні лабораторні з хімії, біології, географії проходять тут в університеті, запрошені наші студенти, які навчаються. Ну і, звичайно, географія. Ви знаєте, я прочитала вислів Екзюпері про те, що географія – це дуже дивна наука. Але найбільше мені сподобався такий. Говорять, що завжди тих, хто подорожує, приваблюють пустелі. А знаєте чому? Бо в них обов'язково є життя, оазис. То я хочу побажати вам сьогодні і завжди мати мрії, здійснювати їх. І якщо вже сьогодні 50% є, то хай наступні 50% обов'язково у вас збудуться. Успіхів вам!
Заступник відповідального секретаря приймальної комісії університету, кандидат педагогічних наук, доцент, заступник директора навчально-наукового інституту фізичної культури Тетяна Бугаєнко ознайомила присутніх з порядком роботи і приймальної комісії, і Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання, де кваліфіковані фахівці нададуть вступникам усю необхідну їм як організаційну, так і практичну допомогу для успішного складання НМТ і підготовки пакету документів для вступу до університету. Колишній багаторічний студентський декан природничо-географічного факультету, а нині співробітниця кафедри біології та методики навчання біології Анастасія Дубиковська поділилася з потенційними абітурієнтами своїм досвідом здобуття повної вищої освіти, розповіла про матеріальну базу факультету і особливості освітнього процесу на окремих кафедрах, про переваги навчання саме на ПГФ, про академічну мобільність з цікавими і вельми пізнавальними подорожами Європою, про перспективи працевлаштування після одержання диплому про вищу освіту. Відбулися того недільного дня кілька цікавих екскурсій. В музеї хребетних зібрані унікальні колекції опудал ссавців, колекції гнізд і яєць птахів, представників орнітофауни України і країн Європи. Серед експонатів опудала екзотичних океанічних черепах і змій. Утім, не тільки опудала. Викладачі і співробітники профільної кафедри природничо-географічного факультету опікуються кількома живими плазунами і пухнастими представниками фауни. Не менш унікальна для нашого регіону колекція комах, коралів і мушель, вологих препаратів внутрішніх паразитів людини і тварин зібрана в музеї безхребетних. Відзначу, що для огляду відвідувачами представлена лише невелика її частина, значно більше експонатів зберігається у спеціальних сховищах. І у цьому музеї можна побачити живих істот, за якими доглядають студенти і співробітники кафедр природничо-географічного факультету. В експозиції геологічного музею 740 зразків мінералів, загалом же у його фондах понад 3,5 тисячі експонатів, що дають уявлення про фізичні властивості, морфологію, класифікацію мінералів, гірські породи, магматичні, метаморфічні, осадові палеонтологічні рештки, цікаві і унікальні зразки гірських порід і мінералів Сумщини з Могриці, Баницького родовища кварцитів, гори Золотуха. В лабораторії аналітичної хімії сучасне сертифіковане обладнання, що дозволяє проводити дослідження як для виконання студентських робіт, так і реалізовувати значно складніші завдання. Студенти проходять підготовку в рамках навчальних дисциплін, а також виконують кваліфікаційні і курсові роботи, пов'язані з кількісним і якісним аналізом різноманітних хімічних речовин і сумішей. Завершився ж день відкритих дверей на природничо-географічному факультеті складанням пробного національного мультипредметного тесту з біології, хімії і географії. Викладачі профільних кафедр факультету біології та методики навчання біології, біології людини, хімії та методики навчання хімії, а також загальної та регіональної географії підготували для цього відповідні тестові завдання згідно вимог і стандартів Українського центру оцінювання якості освіти і щиро зичать потенційним абітурієнтам СумДПУ імені Макаренка успіху у вступній кампанії 2024 року.
Наприкінці першої березневої декади представники Сумського педагогічного університету разом зі студентським самоврядуванням відвідали Сумський геріатричний пансіонат з концертною програмою «Музика і весна».
Мета цього заходу – підтримка людей із вразливих категорій населення, що перебувають в пансіонаті, покращити їхній стан ментального здоров'я та підтримати у ці нелегкі часи. В ході міні-концерту для численних пацієнтів пансіонату звучали пісні та вірші, були представлені хореографічні композиції та інструментальні номери. У рамках цієї благодійної акції сумські педагоги зібрали кошти, на які для мешканців пансіонату були придбані солодощі, фрукти та деякі необхідні елементи сантехніки. Організатори цієї благодійної акції щиро дякують усім тим, хто з теплом у серці долучився до її проведення.
Інформацією про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету ми завершимо нашу сьогоднішню програму.
В турецькому Ерзурумі завершилися змагання лижників за програмою 20-х зимових Дефлімпійських ігор. В активі студентів Інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка Руслана Денисенка і Дмитра Можаєва 6 нагород різного гатунку на двох. Денисенко виграв змагання класичним стилем на дистанції 10 кілометрів. Став срібним призером у спринті на 1000 метрів. Медаль такого ж гатунку здобув у мас-старті на 15 кілометрів, а завершив виступ на Дефлімпіаді золотом у командному спринті разом з тернопільчанином Андрієм Андрійшиним. Що ж до Можаєва, то він виграв мас-старт на 15 кілометрів, а також здобув бронзову нагороду на десятці класичним стилем. Наші вітання і тренеру дефлімпійських чемпіонів, випускнику Інституту фізкультури 1988 року, заслуженому тренеру і заслуженому працівнику фізичної культури і спорту України Сергію Харченку. Після тривалої паузи, обумовленої лікуванням після травми, у складі лондонського «Арсенала» у матчі 28-го туру чемпіонату АПЛ проти Брентфорда з'явився випускник Інституту фізкультури Олександр Зінченко. Нехай і на заміну на 79-й хвилині, але ж він знову у строю. Перемога команди Мікеля Артети з рахунком 2-1 вивела канонірів в лідери турнірної таблиці з 64 очками. Стільки ж і у Ліверпуля, на очко від нього відстає Манчестер Сіті, з яким «Арсенал» зустрінеться на виїзді у матчі 30-го туру 30 березня. А 12 березня Зінченко з партнерами у драматичному протистоянні з Порто продерлися до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Програвши виїзний матч 0-1, лондонці з таким же рахунком виграли повторний домашній, а у серії пенальті були результативнішими за суперників 4-2. Зінченко вийшов на заміну якраз перед лотереєю з прицілом на вирішальний удар, але до нього справа так і не дійшла.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Незабаром, о цій же порі, ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!